Е, То на престолі не ноутбук. Ну, таке запитання, знаєте, таке, то що на престолі ноутбук, так? То, то таке можна. По-перше, <clears throat> він не на престолі, а біля престола. Певно, що ноутбук. Мені ж треба управляти чимось трансляцією, правильно? Ясне діло, що потрібні різні засоби. А у вас у руках телефон чи комп'ютер? А там нема нічого такого, що Богові би не сподобалося, ні? Точно? Точно нема? <laughs> Є. Бо тому що, розумієте, не треба якісь речі е, е, ну, придавати їм, знаєте, ярлик, що воно добре чи зле. Цей підсвічник, він добрий чи злий? І все у світі індиферентне, поки людина до нього не доторкається. Всі речі у світі індиферентні. Що таке індиферентність? Вона не має ні заслуги, ні кари. Вона не є ні добра, ні зла. Вона є ніяка, поки людина до неї не доторкається. На машині можна їхати, щоб пограбувати банк, на машині, на ті самі, можна їхати і вести людину, яка має е, якийсь там сердечний приступ чи щось інше, вести її до лікарні, щоб її врятувати. Тою самою машиною на пішохідному переході можна збити дитину чи людину кого-небудь, так? Тобто, а якщо б машина стояла, не чіпав би її ніхто, вона є індиферентна, вона є ніяка. В залежності, як ми використовуємо ті речі, вони такими і стають. Я не то що там оправдуюся за ноутбук у Святая Святих, який стоїть на підставці з боку престола, не на престолі. На престіл не, не можна ставити що-небудь, так? На престолі може бути служебник, ручний хрест, може бути і повинен бути і літон, і Святе Євангеліє, і два підсвічники, і ківот. Крапка, більше там нема нічого на престолі. І ще на престолі у нас там, на, тут в нашій церкві стоїть ще вокальний процесор T C Helicon. Так же само стоїть внизу сустейнівська педаль. І стоїть камера. Одна, друга, третя. І ще стоїть ще один там е, комп'ютер, там де Світланка. І там стоїть ще один пульт. Тобто стоїть багато всякої апаратури, е, щоб ви могли дивитися. І це є дуже добре. Тому, <clears throat> тому не переживайте, що там стоїть на престолі. Саме головне, що лишається у вас в душі. Світ іде вперед, і церква має завжди йти в ногу із світом.